Шановна громада, дорога родина, а з вами знову я, Андрій Отченаш, офіцер четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж», і в нас новий випуск, який буде звучати так. Ми всі помрем. Ракети летять, будуть бомбить, а Рубіж буде бомбить ракета «Рубеж». І знаєте, що я вам скажу? Ну, в принципі, те, що росіяни хочуть нас вбити, мені здається, тут немає нічого дивного. Хтось з вас здивувався, чи, можливо, хтось з вас не пам'ятає двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять другий рік, коли десятки і сотні ракет летіли на терени України. Чи, можливо, хтось не пам'ятає нещодавні трагедії в Одесі чи в Сумах. Надзвичайні трагедії, де загинула велика кількість цивільних і велика кількість поліцейських, військових, лікарів тощо. Чому так трапилось? Тому що нас хочуть знищити? Та ні, не може такого бути. Та ну що ви, не ганіть. За останні два місяці на терени України прилетіла найбільша кількість шахедів, ракет, кабів тощо. Щоб ви розуміли, за жовтень місяць прилетіло більше двох тисяч двохсот шахедів, більшість з яких, слава Богу, були збитими. Але останній період часу ми чуємо реально надзвичайно жорстокі фрази. сто кораблів націлені на знищення міста Житомир. Хоча, як можна знайти місто, якого не існує? десять мільйонів кораблів Чорноморського флоту, якого, в принципі, майже теж не існує, як і Житомира, теж хочуть розбомбити Україну. А ще, найприкольніше, ми чекаємо ядерного удару або, не знаю, там, ракети «Рубіж». Згадайте дві тисячі двадцять другий рік, зиму. Кожен з нас дійсно тоді нервувався через блекаут. Весь Київ був в темноті, та й, в принципі, вся Україна була в темноті. І нам дійсно було страшно. Це була перша зима за всю незалежність нашої держави, де ми були в темноті і де нам здавалося, що ми наодинці. Але підтримуючи один одного, допомагаючи один одному, ми пройшли ту зиму і, в принципі, зрозуміли, що нічого страшного не буде. Росія, насправді, проводить ракетні обстріли не тільки для того, щоб фактично знищити енергосистему України, а й для того, щоб, в принципі, створити якийсь інцидент у переляку українців. Тобто це звичайна психологічна гра і, come on, когось з вас можна налякати ракетою по енергетичній системі після дві тисячі двадцять другого року? Мені здається, це вже unbelievable. Нічого гіршого вони придумати не можуть, як просто продовжувати лупити ракетами по енергетичній системі, при тому в дев'яносто відсотків просто туди не попадати. Так, по Україні вже летіли абсолютно всі види ракет і боєприпасів, окрім ядерного озброєння. І найкращий для вас буде варіант, звісно, що Іти в укриття, коли ви чуєте ракетну небезпеку, для того, щоб зберегти ваше життя і здоров'я. І пам'ятайте, якщо ви хочете бути готовими до цієї зими, а очевидно, що Росія третій рік підряд хоче зробити блекаут, який аж ніяк нас не налякає, просто купіть собі генератор, EcoFlow, Bandera Power або будь-що інше, що допоможе вам пережити цю зиму без проблем, мати електрику і бути в спокої і щасті. Коротше, третій рік ми сто відсотків не знайдемо аж нічого, що може нас здивувати. Я впевнений, що кожен з вас готовий до цієї зими. Я впевнений, що кожен з вас розуміє небезпеку того, що дійсно може відбуватися. І я впевнений, що Росія вчергове спробує знищити всю нашу енергетику. А ще я впевнений, що Росія візьме великий козацький. Не будемо продовжувати. А, ще одне, ще одне. Не знімайте на відео роботу протиповітряної оборони. Якщо ви не хочете, щоб ці системи були знищені, а потім ракети в натурі прилетіли по нашим енергооб'єктам. Тому що це і є інформаційною гігієною. А всім телеграм-каналам, які постять відоси роботи П П О, або постять про прильоти, які в принципі ніде й не планувалися, запам'ятайте, якщо ви хочете працювати за бабки на Росію, то захочете, в принципі, в тій Росії і жити. Будьте свідомими і не робіть помилок. Отож, готуйтеся до найгіршого, надійтеся на найкраще, не забувайте донатити, лукайте, пишіть коментарі, ставте дзвоники і підтримуйте нашу бригаду. Радий вас всіх бачити і всім хорошого дня, вечора, ночі, походу в туалет, прийому їжі або будь-що, що ви робите в цей час, поки дивитеся наші відео.